Всім привіт! Запрошую вас, малята, в країну звуків завітати. Там мешкають звуковички, такі маленькі звуки. Звуки бувають голосні, співають всі вони пісні, та бувають приголосні звуки. Ми з вами потрапили до країни слів. А з чого складається слово? Вірно, зі звуків. А які бувають звуки? Так, голосні та приголосні. Звуки голосні всі виспівують пісні. Будем і ми, малята, разом звуками співати. У горах невидимка, а у лісі невловимка. Я кричу, вона мовчить. Я мовчу, вона кричить. Поверта мені назад всі кінцівки слів підряд. Мов папуга за всіма, все повторює вона. Давайте заспіваємо голосно та тихо, тихо звук А. Давайте голосно. А. Молодці. А тепер тихенько. А. Молодці, справились. Дітки, а давайте з вами назвемо слова зі звуком А. Подивіться, будь ласка, на картинку, що намальовано? Автобус. Молодці. А ось апельсин. Вірно. А ще в нас є акваріум. Справляєтесь? Та акула. Вірно. Всі молодці, всі в нас справились. А зараз давайте трошки відпочинемо. Стали дружно на носки, а тепер на п'ятки. Руки ставимо у боки, робимо присядку. Плещемо усі руками, тупаємо всі ногами. Покружляли руки в боки, на носочках скоки-скоки. Дітки, звуковички подарували нам з вами ці картинки, бо їм дуже сподобалося, що ви знаєте слова на літеру А. З великої букви починається речення, імена людей, прізвища, клички тварин, назви міст та країн. А зараз я з вами прощаюся. До наступних зустрічей!